Всім привіт, вітаю вас на каналі Твій Фізрук. Я є той самий Фізрук. Сьогодні у нас в гостях Анькевич, ви її вже всі знаєте. І у нас сьогодні буде трішки жорсткий комплекс. Все як любить Аня. <laughs> Максимально жесті. От. Тому заряджайтеся і починаємо через 3, 2, 1, let's go. Оп, приставили, оп, приставили, оп. Звичайні присідання плюс приставка ноги. Абсолютно нічого складного. В принципі, як у всіх наших комплексах рухової активності, дитячої руханки, руханки для дітей. Сподіваюсь, ви вже звернули увагу на крутяцькі шкарпетки Анькевича. Бо я на них сьогодні звернув увагу от сходу. Машина, вона машина в усьому. Хоп і оп, оп. Так, тепер навпаки, тепер у нас відставляється ніжка і ми присідаємо на одну сторону і на іншу. Що там, ноги вже включаються? Потихеньку. Потихеньку заводимо жесть, наводимо шуму. Головне не зупинятися, всі 10 хвилин. Є, ми закінчили ще одну вправу і переходимо до наступної. Ми присідаємо і по черзі викидаємо ноги вперед, перед собою. Протилежна рука робить тач до носочка в кращому випадку, якщо рука дотягується до вашої стопи або ваша нога до вашої руки.
Ну що там ноги? <laughs> Каже, жесть потихеньку приходить. Є, ми вже майже закінчили вправу, і тепер у нас вправа на релакс. Правильно? <laughs> Майже половина комплексу вже позаду, залишилось зовсім трішки, хотілося би сказати, але ні, бо все-таки більше половина комплексу ще попереду. Але тим не менш ми не зупиняємося і продовжуємо роботу над собою, нашу активну руханку. Без зупинок, без пауз, без відпочинку. І потихеньку переходимо до наступної вправи. Ще одна вправа на релакс. І якраз ми перетинаємо екватор нашого сьогоднішнього комплексу і переходимо до другої частини жесті. Є. Переходимо до наступної частини нашого балетика. Приставили назад, приставили вперед. Та такі собі крокування плюс випад. Якщо по жесті, то по жесті.
Нагадую, у нас ціла хвилина роботи. І того має у нас вийти 10 хвилин робочих, тому працюємо 10 хвилин, а вже потім будемо відпочивати, пити водичку, давити диван, дивитись телевізор і смачно їсти. Пу! Майже закінчили і готуємося до зміни нашої ноги. Пу. Ганькевич, що там твої ноги? Передають привіт нам. Вже більша половина нашого комплексу позаду. Ми знову ударяємо з Анькевичем по жесті. Годинник пропонує мені включити режим ходьба, але ніякої ходьби, бо ми стоїмо на місці і крокуємо теж на місці. І ми майже закінчили цю супер вправу і переходимо до наступної. Це буде скручування. Теж вправа для релаксу, животики втягуємо і скручуємо наші плечі. Не треба тягнутися ліктем до коліна, краще тягніться коліном до ліктя. Щоб ви не згинались, не заламували свої спини, а з рівною спинкою крокували і палили свої калорії на своїх животах. І, можливо, вже зовсім скоро ви побачите неймовірну кількість кубиків на вашому животі. А саме один, може два, може чотири. Кому як пощастить. Хто наскільки себе вже встиг нагодувати смаколиками і гарненько відлежати свою дубцю на дивані. Є, ми майже закінчили і цю суперкруту вправу. І тепер додаємо ногу. Ап, ап. А наші скручування продовжуються. Потихеньку посмішка з обличчя Анькевича сповзає десь в область ніг.
Майже закінчили і цю вправу, і залишається зовсім трішки до фінішної прямої. Є. І хоп, хоп. Закриваємося і відкриваємося в сторони. І не забуваємо піднімати свої чарівні ноги. Оп, оп, оп. І ще, і ще. До кінця. Ух! Анькевич хоче тебе трішки обрадую. У нас фінішна вправа, фінальна. Я не бачу радості, Анькевич. Може, ти хочеш ще кілька вправ? <laughs> Ну, я все зрозумів. Окей, добиваємо. Кілька секунд залишається до фінішу. Фух! П'ятішку. Є, ми сьогодні трішки вдарили з Анькевичем по жесті. Була жесть чи не було жесті? Трішки жесті було, каже Анькевич. На сьогодні на все. Ми вам дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити свою вподобайку, кілька коментарів в підтримку Анькевича. А на сьогодні на все. До нових зустрічей. Па-па!
I can see your eyes. Babe, tonight I just want your love above the stars. I only see you.